Ярослав Стритович, учень Житомирського ліцею номер 23, з друзями у музеї «Ремісничий двір» вперше. Він говорить, що серед експозицій впізнав телевізор, який колись був у дідуся.
Мені дідусь про такі розповідав. Ну, розповідав, що такий один був на село. Приходили і дивилися.
Сподобались ці мікрофони, вони такі маленькі, прикольні, не такі, як в сучасному житті. Дуже важкі, як камінь.
Федір Євтушенко, засновник та директор музею «Ремісничий двір», розповідає, що зала телерадіокомунікацій та магнітного звукозапису працює третій місяць і налічує понад 350 експонатів.
Найстаріше радіо нашого музею 30-ті роки минулого століття. Десь більше 90 років, близько 100 вже буде скоро. Оте Совінформбюро, да? От якраз. І що головне, і що саме цікаве, що нам головне наші експонати українських заводів. Перший портативний радянський телевізор називається «Електроніка» ВЛ-100, випущений в 70-му році до сторіччя Владимира Леніна. Випускався нашим хмельницьким радіозаводом.
Житомирський колекціонер говорить, більшість експонатів у робочому стані.
Магнітофон «Юпітер» 203 нашого київського об'єднання «Маяк». Це підприємство, яке розробляло і перше почало випускати чорні скриньки для літаків, магнітофони для підводних човнів. Цей ось такий робочий повністю діючий і ось.
Федір Євтушенко каже, що телерадіоапаратура та магнітофони зібрані з усієї України.
Їжджу сам, шукаю, збираю. Є аукціони, є антикварні магазини, є просто люди дарують, знайомі, друзі, абсолютно чужі люди, наші відвідувачі.
Федір говорить, що ремісничий двір відвідують не тільки любителі старовини з України, а й з-за кордону. Анжеліка Нестерчук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.
Також у нас безбетонна головка, він поки що не працює, але зараз у нас є ще один такий патефон, до речі, київського.